Рада вітати вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква». На календарі шістнадцяте квітня, і ми готові розповісти, що трапилось у громаді та районі за останню добу. Справа ви бачите посилання на соцмережі, де ви завжди можете знайти більше цікавої та важливої інформації. Підписуйтесь. Словами неможливо передати біль, що відчувають рідні та близькі захисника Олександра Архипенка, який загинув на російсько-українській війні. Чоловік був командиром протитанкового відділення тринадцятого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Його життя обірвалось восьмого квітня на Донеччині. Відспівали воїна у Спасо-Преображенському соборі, проводжаючи навколішках. Попрощатись з Олександром прийшла велика кількість людей.
Жалко дуже сильно його. Воював скільки років вже. Вони, скільки хлопців буде гибнуть ще наших. Дуже хороша людина і для сім'ї хороший був. Батько хороший, дідусь. Став тільки дідусем. І вже не стало.
Хто в нього залишився, хто в нього був?
Дружина, діти, онуки, сестри, брати.
Ми з ним разом виконували роль Діда Мороза, розводили, розвозили подарунки дітям. І він був <laughs> як справжній Дід Мороз, дуже добра людина.
Це справжній чоловік. Бувають такі люди, як справжній чоловік. У всьому, всіх справах своїх по, по життю. От і так. Я його досить небагато знав, пересікалися. Я ж кажу, це справжній чоловік. Це най, найкраще, на мій погляд, характеристика.
Стали відомі подробиці шокуючої автотрощі на перехресті вулиць Героїв Небесної Сотні та Богдана Хмельницького, про яку ми вчора повідомляли в ефірі головних новин міста. Як запевнила прес-служба Д Б Р, наш телеканал, за кермом «Хонди» перебував нетверезий правоохоронець, який на шаленій швидкості перетнув дві суцільні смуги та проїхав на червоне світло. За їхньою інформацією, відкрите кримінальне провадження, нині триває досудове розслідування. Збираються необхідні документи та дані для призначення судових експертиз. Також шукають інших осіб для встановлення обставин Д Т П. За скоєне горе-керманичу загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до трьох років та керувати транспортом до п'яти років. Нагадаю, за словами очевидців, разом зі своєю собакою він намагався втекти з місця події, залишивши пасажирку у салоні з травмами середньої тяжкості.
У селі Шаліївка, що на Білоцерківщині, з річки дістали тіло вісімнадцятирічного хлопця. Як повідомляють надзвичайники, трагічна подія сталася на річці Березянка. Парубок зник у минулу суботу і лише в понеділок його тіло підняли на поверхню. Що стало причиною трагедії, поки невідомо. Тим часом у районі двох чоловіків вразило струмом. За інформацією прес-служби місцевих поліцейських, це сталося під час дощу, коли ті бурили свердловину. Саморобна металева конструкція, за допомогою якої проводились роботи, розташовувалась над лінією електропередач. По ній пройшов струм, внаслідок чого одних з них, шістдесятидев'ятирічний чоловік, помер на місці. Інший дивом не постраждав. Київщина потрапила до трійки найкорумпованіших областей за минулий рік. Про це свідчать дані Open Data Bot. Лідером стала Львівщина, де виявили сто дев'яносто два корупціонери. Далі йде наша область, де їх лише на чотири менше. Трійку закриває Одещина. Загалом до відповідного реєстру торік потрапили понад дві тисячі чотириста осіб. Це майже втричі менше порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. Найпопулярніша причина покарання – пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. За свої дії зловмисники найчастіше отримували штрафи – майже дев'яносто два відсотки вироків. Натомість лише п'ять відсотків ділків сіли до в'язниці. Навчитись зцілювати душу. У Білій Церкві провели тренінг для військових капеланів на основі адаптивної американської програми перезавантаження «Військове відновлення». Як розповідає викладач та голова правління громадської організації «Перший український батальйон військових капеланів» Руслан Бусько, аби освоїти програму, варто пройти дванадцять уроків, побудованих на відеоматеріалах, посібниках та інше. Приїхали понад двадцять священників з різних куточків України. Заняття проходять у два етапи. До обіду теорія, після практика. Також дають і домашнє завдання.
Потім в подальшому я буду зводити їх, сконтактовувати з Reboot Recovery американцями, і вони мають уже зв'язок з ними і напряму спілкування, щоб ті забезпечували їх подальшому матеріалами. І потім кожен в своєму місті, при своїй церкві, при своїй громаді може розпочинати таку групу. Якщо вони вже зголосилися працювати у сфері реабілітації, то вони будуть мати такий матеріал, вони будуть вміти. Це як ті навички, які ми передаємо, тому що, знаєте, Наша держава, вона під час війни і вже дуже багато різних військових, травмованих, ветеранів, яким потрібна ця допомога. Також подібна програма, ви знаєте, що ми користуємося для цивільних, для В П О. Вона побудована на, на основі цієї програми. От. І дуже багато людей, які потребують такої допомоги, і кожному з нас у свій час потрібна реабілітація та відновлення.
Наш телеканал постійно розповідає про талановитих мешканців Білоцерківщини, які займаються рукоділлям задля збереження та популяризації українського мистецтва і культури. Героїня нашого наступного матеріалу проживає у селі Скребеші, а будинок культури, де вона працює, вражає петриківським розписом. Подробиці у сюжеті. Майстриня з села Скребеші, що на Білоцерківщині, пані Ліна ще зі шкільних років почала цікавитись місцевою культурною спадщиною. Ще дівчиною вона самостійно опанувала основи петриківського розпису, бісероплетіння та живопису. Зараз створює свої вироби в місцевому будинку культури, в якому до декрету працювала директоркою. Нині ж у закладі має власний гурток, де безкоштовно вчить дітей усьому, що вміє сама.
Починалося все по-різному, потрохи вишивала, трохи е, скло, е, цікавилася саме вітражами, але дійшла я саме до розпису. Розпис, е, зацікавилася спочатку петриківським розписом, вивчала саме класичний петриківський розпис, а потім вже стало воно якось так перетікати, поєдналося з місцевими якимись колоритами, орнаментами, і щось стало таке воно якесь своє, може. Розписую стін, стіни, імітація вітражів, картини пишу.
У її родині всі чоловіки військові, тому для жінки є надзвичайно важливим долучатися до зборів. Свої прекрасні вироби вона продає за донати, а зібрані кошти передає на Зе Ес У. Каже, робіт залишилось зовсім мало, адже понад сто екземплярів вже віддала на благодійність.
Хлопці останнім часом військові, так як ми активно допомагаємо їм, ну, принесли мені тубу із військових якихось своїх відпрацьованих снарядів. І то я маю тепер з тим працювати. Я буду розписувати, і потім ми плануємо її виставити, ну, на аукціон.
Розпис – справа досить клопітка, елементів і правил багато, а особливістю є те, щоб кожна деталь була промальована за один рух, і всі візерунки мають бути розташовані на однаковій відстані. Як розповідає майстриня, деякі матеріали робить сама. Наприклад, серед пензликів є з шерсті її домашнього кролика та кота.
Пензлики використовую різноманітні. Ось із нових, які мені сподобалися, дуже такі пензлі для каліграфії з козиної шерсті.
Дуже зручні. Е, саморобні, звичайно, кошачки. Це класика. Вони е, мають не дуже привабливий вигляд, але дуже зручні. Ну і тут уже в хід йде фантазія. Різноманітні е, шерсть, яку де добудеш, називається. <laughs> Отакі вусики, так. Діти розбирають, і, і, і я їх роблю, і роблю постійно нові, вони розходяться від мене.
Роботи талановитої мисткині неабияк вражають. Жінка прагне ще більше популяризувати українську культуру та прищеплювати у діток любов до всього народного. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Іспанський привіт! У Білу Церкву завітав меценат, який допоміг облаштувати укриття для учнів Білоцерківського ліцею іноземних мов гімназії номер дев'ять. Як стверджує директорка закладу Олена Ткач, сховище відповідає усім нормам. Є вентиляція, освітлення, санвузол, меблі та протипожежне обладнання. Благодійник Андрес Торес вже вдруге приїхав у гості до школярів. Цього разу особисто хотів перевірити стан укриття. Зустріли волонтера концертом. Також діти могли з ним поспілкуватись іспанською мовою.
Я був військовим журналістом, я завжди розповідав про війну та був у багатьох країнах та бачив це вживу. Після всього, що я бачив в світі і бачив війну в Україні, я не міг залишитись бездіяльним, я вирішив, що буду допомагати всім, чим зможу. Чому Біла Церква? Тому що я завжди бачив у цьому місті людей, які згуртувались і хочуть щось зробити. Якщо ми даємо гроші, але люди нічого не роблять, ми нічого не зможемо зробити. А в цьому місті вони дійсно хочуть щось зробити, тому це було легко і тому ми тут.
Я десь глибоко переконана, що сам Господь Бог послав нам пана Андерса, і який допоміг вирішити найважливіше питання. Діти не навчалися, діти були вдома, да, було налагоджено дистанційне навчання, але, повірте, для початкової школи, для п'ятикласників це не навчання, це просто мука. І в якийсь певний момент просто наш поріг переступила людина, якій, чесно кажучи, я навіть з першого разу не повірила, що він зможе це зробити, тому що кошти були потрібні дуже величезні, підвал дуже великий, він був в дуже такому страшному стані, робіт потрібно було зробити дуже багато, але він дотримав свого слова, він проплатив повністю шістдесят п'ять тисяч євро на те, щоб зробити нам майже шістсот квадратних метрів укриття. Наразі нам добудувала уже міська влада ще двісті двадцять, і ми вже маємо укриття для повністю всіх учнів, які навчаються у нашому закладі.
В Україні за перші місяці дві тисячі двадцять четвертого року діагноз Пе Те Ес Ер було встановлено фактично такій же кількості пацієнтів, як і за весь дві тисячі двадцять перший рік. Про це повідомили у МОЗ. Порушення психічного стану фіксують у людей незалежно від статі та віку. Як впоратися з недугою, допомогти собі та рідним, дивіться у репортажі.
Війна – дуже серйозне випробування для психіки українців. Ця проблема розповсюджена як для військових, так і для цивільних, які щодня переживають стрес, паніку, злість та інші негативні емоції в різних проявах. У зоні ризику опиняються не тільки ті, хто живе близько біля фронту чи в окупації, але й люди із відносно спокійних регіонів. Одним із найбільш поширених психічних розладів нині є посттравматичний стресовий розлад або Пе Те Ес Ер. Як розповідає директор одного з медичних центрів Білої Церкви та психолог Олександр Кіян, такий стан потребує ретельної діагностики.
Пе Те Ес Ер з'являється в результаті невдало вирішеної проблемної ситуації, над якою людина не м-, не мала контролю. І ті ситуації, над якими вони не мають контролю, наприклад, там людина в-, втрачає зв'язок на кілька, на, на якийсь період часу, да, або ще щось, то це визиває, викликає психічні розлади стосовно Пе Те Ес Ер. В дітей, у дітей вони також проявляються, коли дитина могла побачити насильство, бути очевидцем якогось насильства або інших дій, які пов'язані навіть не з людиною, та, не, не з особою, яка страждає на Пе Те Ес Ер.
Симптоми розладу можуть виникати в короткий або тривалий період після травматичної події протягом перших трьох місяців. Проявлятися вони можуть через гіперзбудженість, переживання, дратівливість, проблеми з пам'яттю, сном та емоційною спустошеністю.
Супутніми симптомами це може бути поганий сон, поганий настрій, апатія, небажання жити і планувати сьо-, сьогоднішній день, да, і своє майбутнє. І, звичайно, що, мабуть, він трошечки близький може бути до хронічної втоми, але його потрібно розрізняти все ж таки.
Важливо розпізнати такі симптоми та вчасно звернутися до спеціаліста або ж допомогти рідним та близьким пройти цей психологічно непростий шлях. А ось щодо лікування, то існує багато методів від симптоматики до покращення фізичної форми. Допомагає впоратися з проблемою спорт, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з психологом та близькими. Окремо можуть призначатися заспокійливі або ж інші ліки. Але не варто плутати Пе Те Ес Ер з іншими порушеннями психічного стану.
Я би дуже рекомендувала та не робити таких гучних заяв, що якщо військовий, то він має посттравматичний стресовий розлад. Є, власне, декілька груп симптомів, які можуть говорити про те, що в людини розвивається посттравматичний стресовий розлад. По-перше, це нав'язливі вторгаючіся спогади, про травмуючу подію, які є неконтрольовані, які є мимовільні, які є дуже болісними. В момент цих спогадів людина знову і знову ніби занурюється в травмуючу ситуацію. Друга група симптомів – це симптоми уникання, коли, власне, через те, що спогади завдають дуже багато страждання і болю, людина намагається уникнути всього і всіх, що нагадує їй про травму.
Навесні минулого року в Україні стартувала комунікаційна кампанія у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді Олени Зеленської. «Ти як?». Також з Пе Те Ес Ер варто звертатися до сімейних лікарів, які пройшли навчання за програмою ВООЗ та можуть допомогти в питаннях ментального здоров'я. У разі потреби вони перенаправляють до вузького спеціаліста, психолога, психотерапевта або психіатра. Послуга є абсолютно безоплатною, адже надається у межах програми медичних гарантій. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Беце Круле. Таке графіті з'явилося на масиві Незалежності під мостом. Автором стінопису з білкою у бронежилеті є білоцерківський художник Сергій Гончаров. За його словами, на роботу він витратив день, а ось тварина у спорядженні уособлює всіх тих, хто допомагає нашим військовим. військовим. Зокрема, волонтерів, які без зброї наближають перемогу України та їздять в зону бойових дій лише у броніку. Митець каже, найголовніше, що малюнок викликає посмішку, тож продовжуватиме творити у тому ж дусі і ділиться, що згодом на вулицях міста можуть з'явитися нові його витвори. Це все, що я встигаю вам розповісти цього вечора. Для вас працювала Олена Бойко та вся наша команда. Не пошкодуйте поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар чи поділитись ним з друзями, аби й вони володіли лише достовірною інформацією. Дякуємо Зе Ес У та кожному воїну, який боронить Україну.